У давнину на півночі жили безстрашні мореплавці. Їхні кораблі розтинали хвилі Балтики, а мечі блищали на сонці. В Західній Європі їх боялися, в Азії про них ходили легенди, а в історії Києва вони залишили слід, який не стерти й донині. Хто вони, ці варяги? Чому їх кликали княжити на нашій землі? І яку роль вони відіграли в історії Києва та появі Русі? Залишайтесь з нами, зараз дізнаєтесь. Слово «варяги» походить від староскандинавського виригдже, що означає присяжні воїни або товариші по обітниці. У Візантії це слово згодом означатиме особисту охорону імператора, елітних воїнів зі Скандинавії. Але для нас, слов'ян, варяги стали відомими завдяки своїй ролі у формуванні Київської Русі. З історичних джерел ми знаємо, що варяги – це вихідці з півночі, переважно зі Швеції, які здійснювали торгівельні і військові походи по річках Східної Європи. Їхній шлях пролягав від Балтійського моря до Чорного, і саме через нього сформувався відомий торговельний маршрут із варяг у греки. Цей торговий шлях був ключовим для варягів. Вони не просто грабували чи воювали, вони торгували хутром, рабами, медом, воском, прикрасами. На півдні, у Візантії, вони обмінювали ці товари на шовека, вино, зброю, коштовності. Київ був центральним пунктом на цьому шляху. Розташований на Дніпрі, він контролював перевали, торгівлю, збір податків. Саме тому варяги не могли оминути Київ. Більше того, вони зробили його столицею. У славнозвісній повісті минулих літ, створеній у Києво-Печерському монастирі близько 1110 року, йдеться про те, як слов'янські і фінські племена покликали варягів правити ними. Цитата. «І сказали вони: пошукаємо собі князя, який би правив нами і порядкував по праву. І пішли за море до варягів, до русів, і сказали їм: земля наша велика і багата, а порядку в ній нема. Ідіть княжити і володійте нами». Так з'являється князь Рюрик, що осів у Ладозі, а потім у Новгороді. Після його смерті його родич Олег об'єднав північ і південь, захопив Київ у 882 році і проголосив його матір'ю міст руських. Цей момент традиційно вважається початком Київської Русі як держави.
Після Рюрика і Олега правили інші князі варязького походження – Ігор, Ольга, Святослав, Володимир Великий. Їхня династія, Рюриковичі, правила Києвом понад 4 століття. Ці князі активно використовували варягів як дружинників, професійних воїнів. Саме вони охороняли князя, ходили з ним у походи, брали участь у зборах данини, так званого полюддя. Наприклад, князь Ігор загинув у 945 році під час збирання данини, коли на нього повстали древляни. А його дружина Ольга жорстоко помстилася, але це вже інша історія. Археологи неодноразово знаходили в Києві поховання варязького типу, зброю скандинавського виробництва, прикраси, фібули, рунічні написи. Це підтверджує, що варяги жили в Києві, воювали, торгували, впливали на місцеву культуру. Наприклад, у районі Подолу були знайдені мечі в стилі Уляфберт, знаменитого скандинавського коваля. У могильниках біля Дніпра залишки обрядів, подібних до скандинавського спалення воїнів разом із човнами. А деякі князівські кургани мали елементи, типові для норвезької аристократії. Варяги не були унікальним феноменом лише на території Русі. Їх знали і в Англії, і в Ірландії, і у Франції. Але саме на Русі вони перестали бути чужинцями, стали частиною еліти. У Константинополі варяги служили в Варязькій гвардії, елітному підрозділі, який охороняв імператора. Багато з них були вихідцями з Київської Русі. Навіть сам князь Володимир Великий перед тим, як хрестити Русь, посилав загін варягів на службу до Візантії. Це була частина політичного договору з імператором, чи залишився слід від варягів у сучасному Києві? Без сумніву. Частина назв, традицій та навіть релігійних обрядів має скандинавські впливи. Дезоксирибонуклеїнова кислота. Дослідження частини князівських поховань вказують на змішане походження слов'янсько-скандинавське. Культ меча, культ вождя, князівська влада – це все елементи, які варяги привнесли на нашу землю. Але найголовніше – державна ідея. Варяги не просто воювали, вони впорядковували територію, вводили закони, організовували торгівлю. З них почалась Русь, і ця держава сформувала майбутню Україну. Отже, варяги були не просто прибульцями з півночі. Вони стали частиною політичної, військової і культурної еліти Київської Русі. Вони заснували династію, правили Києвом, воювали за нього, торгували через нього, будували в ньому майбутнє. Їхній внесок не применшує ролі місцевих слов'янських племен, а лише показує, як взаємодія культур, народів і ідей може створити могутню державу.
А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, чи варто вважати варягів засновниками Русі? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатися, якщо цікавитесь історією нашого народу.